Знаєте про те, що сьогодні у нас незвична, так би мовити, організація трансляції, приємна за високими європейськими зразками. Дев'ять телекамер працюють і сьогодні, гадаю,
Познайомитися із складами команд. Отож, гості сьогоднішнього поєдинку – збірна Франції, чемпіони світу. Під першим номером Фаб'єн Бартез. Ось зараз бачите Бартеза на ваших екранах. Під другим Тюрам. Під третім номером Біксант Лізаразю, Баварія, Мюнхен. Під четвертим Патрік Вієра, Арсенал, Англія. Під п'ятим Лоран Блан, Інтер, Італія. Під шостим Юрій Джоркаєв, Кайзерслаутерн, Німеччина. Під сьомим Дід'є Дешам, Челсі, Англія. Під восьмим Марсель Десаї, Челсі, Англія. Під дев'ятим Ніколя Анелька, Реал, Іспанія. Під десятим Зінедін Зідан, Ювентус, Італія. Під одинадцятим Крістіан Карембе, Реал, Іспанія. І головний тренер французів Роже Лемет.
як розташувалися на полі футболісти. Отже, перший номер збірної України Олександр Шовковський, Динамо Київ. Другий номер капітан команди Олег Лужний, Арсенал, Англія. Третій номер Сергій Попов, Шахтар Донецьк. Четвертий номер Олександр Головко, Динамо Київ. П'ятий номер Владислав Ващук, Динамо Київ. Шостий номер Юрій Дмитрулін, Динамо Київ. Сьомий номер Андрій Гусін, Динамо Київ. Восьмий номер Юрій Максимов, Вердер, Німеччина. Дев'ятий номер Віталій Косовський, Динамо Київ. Десятий номер Андрій Шевченко, Мілан, Італія. Одинадцятий номер Сергій Ребров, Динамо Київ. Головний тренер всіх збірних України Валерій Лобановський, старший тренер Йожеф Сабо, тренери Анатолій Пузач, І Леонід Буряк. Арбітр матчу Хью Даллас, я вам вже сказав, його асистенти Боб Гун і Уілсон Ірвайн, всі із Шотландії. Гості почали матч атакою небезпечною. Передача на, в район одинадцятиметрової позначки, і наші футболісти розібралися в цій свою, вони виблискують вже і на європейських полях. От передача у штрафний майданчик на Сергія Реброва. Технічно обігрує Ребров одного, другого суперника. М'яч у Олега Лужного, навісна передача.
Шам, а це наш Сергій Ребров. Оце опоненти. І Андрій Шевченко, так.
Всі фут... Всі футболісти, зверніть увагу, зараз біля штрафного майданчика е, збірної України і в ньому. Я маю на увазі насамперед гравців збірної України, навіть Шевченко і Ребров відтягнулися на допомогу своїм захисникам. Ну що ж, стартовий тиск дійсно досить серйозний.
І ось уже зараз Зідан, який нещодавно поправився і готовий вже знову загрожувати воротам. Що це перша жовта картка? Ну, неприємність на перших хвилинах. Уже ось щойно вісім хвилин зіграли суперники. І зараз отримав Юрій Максимов жовту картку. Заробив він її на Патріку Вієра. Порушення правил було з боку нашого німецького легіонера. В лапках, звичайно. Юрій передусім українець і сьогодні горить бажанням зіграти, гідно зіграти за нашу українську команду. Юрій Джоркаєв зараз навішуватиме, напевно, у наш штрафний майданчик, хоча, зрештою, не будемо поспішати. Ось навіс у штрафний майданчик, стрибають там українські і французькі футболісти. Така трошечки суєта зараз була у штрафному майданчику. Не вдалося нам зараз.
Олександре, заради точності, вибач, я тебе переб'ю.
Так, так.
Е, попередження одержав Андрій Гусін за небезпечну гру проти суперника. Заспокоїтися і продовжити поєдинок так, як і слід. Знову з м'ячем французи. Передача, небезпечна передача. Наші футболісти вибивають. З м'ячем Андрій Гусін. Кому віддати? Партнери прикриті попереду і неточна передача. Тут вже Лоран Блан зіграв головою з м'ячем Біксент на дев'ятій хвилині першого тайму. І знову всі футболісти нашої команди біля свого штрафного майданчика. Та, власне, вперед пішли і захисники центральні збірної Франції. Отже, Юрій Джоркаєв виконує кутовий з правого флангу. Навісна передача. Зіграв Дешам. Удар по воротах. Рикошет і м'яч летить повз ворота збірної флангу. Будуть виконувати наші гості. Нашого
Але який небезпечний рикошет щойно був, зараз нам, можливо, покажуть його у повторі. Андрій Шевченко зараз на ваших екранах. Так, гравців французької команди. Вперед пас Косовського на Шевченка. Андрій приймає м'яч, перед ним два захисники. Як зіграє Шевченко, там ззаду Шовковський, пас на Гусіна. Не точно, але можна продовжувати атаку, але втратив м'яч Андрій Шевченко.
клубу. Небезпечний момент. Можна пробити по воротах. Удар.
Ну що ж, збірна України на п'ятнадцятій хвилині зустрічі мала, ну десь, якщо не стовідсотковий, то досить таки небезпечний момент для того, щоб відкрити такий рахунок зустрічі. Що ж, ми пересвідчилися, що і наші футболісти, подивіться в повторі цей епізод, можуть небезпечно атакувати з матчі у серії плей-офф. Андрій Шевченко на лівому фланзі набирає швидкість, обіграє одного суперника, але от обіграти далі вже ігрова готовність цього футболіста відповідає рівневі цього матчу. Вийде Олександр Шовковський, ні, тут дещо непорозуміння між захисником і голкіпером збірної України. І триває атака збірної Франції. Зідан, передача у штрафний майданчик. Олександр Шовковський не дотягується до м'яча, але там уже було положення поза грою, зафіксував боковий арбітр. І ось рішення головного арбітра матчу Х'ю Далласа.
Олександр Шовковський вводить м'яч у гру. Я поки що нагадаю вам, що спонсор трансляцій і тактично грамотних, які можуть скористатися будь-якою слабинкою. Зараз пас на Джоркаєва. Джоркаєв п'ятою намагався відкинути Зідану. Зрештою, йому це вдалося. Зараз з м'ячем Вієра уже пас у штрафний майданчик. Приймає там Джоркаєв, б'є. Але Олександр Шовковський спокійно забрав Зізу. Віддає його Косовському. Косовський намагався вперед віддати пас, але не точно. Зараз Джоркаєв кидає у прорив Анельку. Шовковський виходить з воріт і першим встигає до м'яча. Не міг його забрати, але зараз уже забрав шкіряну кулю і отримав аплодисменти публіки тут на національному спорткомплексі Оліняв м'яч. Ось зараз бачите ще раз техніку виконання Олександра Шовковського. Вся Франція, ну принаймні ті, хто були у Парижі, висипали на Єлисейські поля. А це
Вибили два суперники. Олег Лужний на правому фланзі. Буде передача. Ну, треба ще. Обігрує зараз Олег Лужний одного суперника, але партнер підстрахував. І м'яч вийшов за межі поля, і за боковою м'яч у гру будуть вводити наші футболісти.
все ж таки, Олексію, скажемо, що зараз Олег виграв боротьбу у Лізаразю і Зідана, у не останніх футболістів у світі, що дуже приємно.
Олег
Але і наш, наш капітан теж відома фігура у світовому футболі. Шкода, що поки що він не може заграти за лондонський Арсенал, але ми у нього віримо. Зараз штрафний удар. Але щойно ви бачите, як, до речі, як справився із двома Лужний і заробив штрафний удар. Подає. І вибивають м'яч французи зараз з меж свого штрафного майданчика. Але це вже Юрій Дмитрулін знову навіс. Там швидше за всіх вистрибував Максимов, але Гусь. Шевченко зараз йде на ворота суперника. Перед ним двоє. М'яч пресингують французи, що зрозуміло, пас на Гусіна. Не точно вже Зідан з м'ячем. Позаду нього Лужний. Олег знову виграє боротьбу із Зіданом. Із Лізаразю знову заробив штрафний. Молодець, ось уже два моменти, коли наш капітан виграє боротьбу у французів. Заробив штрафний удар. Це дуже добрий синдром, як для нашої команди.
Уже розіграно зараз, ви бачите цей момент, а вже зараз Шевченко.
А от в цих епізодах, коли атакували наші футболісти, зрозуміло, що цей підзахисник атакуючого стилю відходив назад. Небезпечна атака збірної Франції. Жоркаєв. Ну, треба вибивати м'яч. Ну, це гаразд. В штрафному екранах. Гадаю, що емоції в цьому матчі іще будуть, і їх буде дуже багато. В атаці збірної України Андрій Шевченко звільнився з-під опіки суперника, але той порушив правила. Штрафний удар. Неправиському, тобто на протилежній. Андрій Шевченко, удар по воротах і м'яч поруч із стійкою воріт збірної Франції залишає поле.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну що ж, уже два моменти у першому таймі, які можна, ну, з певною натяжкою, звичайно, назвати гольовими, створили футболісти збірної України. Подивіться у повторі. Андрій Шевченко пробив правою ногою повз стінку, ну і там десь метрі півтора м'яч від бічної стійки залишив меж.
Біксант Лізаразю, ось, бачите, Йожеф Сабо.
Ну а наш капітан вводить м'яч із-за бокової лінії, кидає у штрафний майданчик і виходить Бартез. Помиляється на виході голкіпер збірної Франції. Щоправда, м'яч залишався у його пар заспокоїтися і тим самим дещо пригасити наступальний порив нашої команди. М'яч біля штрафного майданчика збірної України. Тут значно більше наших футболістів було. Юрій Максимов, вибачте, Сергій Ребров підключає до атаки півзахисника Андрія Гусіна. Хороша діагональна передача на Віталія Косовського. Косовський проти нього Ліліан Тюрам. Обігр, буде обігрувати і, ну, зробив фінт Віталій Косовський, потім уже, але м'яч все-таки залишається у французів. Лізаразю пас з м'ячем уже Вієра. Передача у штрафний майданчик і Анелька, прострільна передача, удар по воротах.
Охо-хо, небезпечно Зідан.
Зінедін Зідан виконував цей удар метрів сімнадцяти. Ну, щоправда, удар був не дуже сильним. І, звичайно, наш голкіпер Олександр Шовковський бачив напрямок польоту м'яча. Дивимося в повторі цей епізод, і тому цілком логічно, що він не став падати і ловити м'яч. Ви бачите, витягнув руку, а потім її сховав в футбольному полі. Вболівальники вже в очікуванні вже вщерть. Є, звичайно, кілька вільних місць. Можливо, це викликано тим, що е, надто дорогі для переважної більшості вболівальників були е, квитки. Підтримують нашу команду і з прапорами йти таку бажану перемогу в цій зустрічі.
Власне, зауважимо те, що нуль нуль – це рахунок, який не може влаштовувати ані українців, ані французів. Тим більше, ви щойно чули, два нуль на користь росіян. І це означає, що росіяни близькі до того, аби випередити своїх суперників. Власне, вони можуть наздогнати українців, випередити французів. Ну, якщо буде нічия, то наздоженуть, скажімо, французів, а е, переж... тобто наздоженуть французів, а українці будуть від них лише на одне очко попереду. Команди зараз виходять на поле. Тому зрозуміло, що е, мировою не буде задоволена ані збірна України, ані збірна Франції. І зараз другий тайм, момент істини для усіх нас. Ми все ж таки віримо у те, що сьогодні в Ісландії і в Росії.
Замін, здається, у складах обох команд після перерви немає. Ну, у складі збірної України я уважно скажу, що замін немає. Ну і у складі збірної Франції, так, десять гравців, одинадцять.
Франція, другий номер Ліліан Тюрам, Парма, Італія, третій Біксан Лізаразю, Баварія, Німеччина, четвертий Патрік Вієра.
Франція поки що нуль нуль. І от заміна у складі збірної України, але зараз в атаці Зінедін Зідан, триває атака збірної Франції.
Ось щойно оголошено
Юрій Джоркаєв, удар! На щастя для збірної України летів поруч із стійкою. Отже, одна заміна у складі Київ, у складі збірної України після перерви замість Юрія Дмитруліна, який діяв на місці лівого захисника, на поле вийшов Володимир Микитін, Шахтар Донецьк. Ну, це гравець лінії захисту, ви знаєте, він саме і зайняв місце на
команду, скажімо, Франції в результаті нічиї французи. Все ж таки є ще два матчі. Зараз Віталій Косовський навісив штрафний майданчик і там намагався бити Андрій Гусін. Але з його голови зняв м'яч суперник. Даруйте, це був Юрій Максимов. Власне, два наших блондини доволі схожі. Роже Лемер, саме цей футболіст Ліліан Лаланд забив переможний гол у грі з північноірландцями товариський нещодавно. Зараз такий небезпечний рикошет і м'яч біля штанги воріт Олександра Шовковського пролетів. І от, бачите, це сімнадцятий Ліліан Лаланд, який щойно вийшов на поле. І ось така небезпека створена нами самими біля своїх воріт. Бачите ще раз цей момент від Олександра Головка м'яч йшов і біля штанги наших воріт пролетів, уже не встигав туди Олександр Шовковський. І зараз кутовий подають французи. Юрій Джоркаєв знову біля м'яча, як вже казав Олексій у першому таймі, саме він штатний подавач кутових у складі французької збірної. Подача. І зараз вибивають м'яч з штрафного майданчика наші.
Укртелеком та державну компанію «Дельта Лоцман». Дешам з м'ячем продовжують шукати шляхи до воріт Олександра Шовковського, чемпіони світу. Джоркаєв сам пройшов вперед, кому віддати. Помітив поруч Лаланда, зіграв на нього, але той вже в оточенні трьох наших футболістів, хоча м'яч залишається у чемпіонів світу. Навісна передача у штрафний майданчик. Вийде м'яч за межі поля. Ні, не дозволив Лаланд це йому зробити. Зробив передачу у штрафний майданчик на Карамбе. Віталій Косовський. Навісна передача вперед на Андрія Шевченка. Шевченка обігрує дотепним фінтом двох суперників, зміщується в центр, буде сам бити. Ні, передача під удар партнерові і надзвичайно сильний, але неточний удар Сергія Реброва. Сталося це на п'ятнадцятій хвилині другого тайму. Нагадаю, що у матчі збірних України і Франції поки що нуль нуль. Дуже запекла напруження, напружена боротьба точиться на полі національного спортивного Сабо. Багато комбінують, діють активно, отак би утримати цей темп і ці атакуючі дії до фінального свистка. Ну а головне завершити ці дії точним ударом, результативним ударом. Віталій Косовський, м'яка передача в свій майданчик, Бартез своєчасно виходить з воріт і, випереджаючи Андрія Шевченка, Чітко фіксує
Французи помилилися. Я нагадаю вам, що спонсор трансляції матчу – компанія «Український мобільний зв'язок». Зінедін Зідан зараз відібрав м'яч у наших і йде на штрафний майданчик. Вільний простір у нього, віддає пас і спокійно Олександр Шовковський забирає м'яч. Отримує овацію. З іншого боку, як бачите, зараз обурення наших уболівальників тим, що
Юрія Максимова. Отже, на двадцять другій хвилині другого тайму друга заміна у складі збірної України. Ну, як зіграно у другому таймі, нуль нуль матчі збірних України і Франції. Ми пересвідчуємося в тому, що бит, ну, дуже обмаль, як у першому таймі, так і протягом ось половини другого тайму. В атаці гості, навісна передача, тут Лаланд не прийняв м'яч, Карамбе тепер з м'ячем. Із складного становища все-таки виконав удар Крістіан Карамбе. Над поперечиною воріт збірної України м'яч залишив межі поля. Олександр Шовковський зіграв на Олега Лужного. До Лужного підійшов Ласланта. Ви бачите у повторі зараз момент, коли виконував, як французи зроблять заміну замість шостого номера Юрія Джоркаєфа. У групі чотирнадцятим номером вступає Робер Пірес, гравець команди Олімпік Марсель. Отже, на атаку пішов вперед Зінедін Зідан. Він на ваших екранах. Передача в штрафний майданчик на Лаланда. Вийшов м'яч за межі поля. Ні. Уважно.
у фіналі рік тому. І поки що надають нашим можливості відзначитися. Зараз м'ячем Робер Пірес, двадцять шість років цьому півзахиснику. Пас вперед і зараз вибивають м'яч наші захисники, а там Ліліан Лалан, більше сил. Оце Володимир Микитин, гравець, який вийшов на заміну в нашій команді. І подає кутовий Пірес. Хто швидше біля м'яча, там Віра. Зараз через себе бив Лалан. У центр Андрій Шевченко з м'ячем. Може дати на Лужного, так і робить. Лужний віддає на Реброва, Ребров грає на Шевченка, але там випереджають Андрія захисники, що показує арбітер.
Порушення з боку Андрія Шевченка.
Порушення правил. Порушення правил.
Так, зараз не правий. Ну що ж, на мій погляд, все-таки у другому таймі збірна України дещо переважає своїх суперників, але от атаки збірної Франції носять, носять такий гострий характер. Особливо ми пам'ятаємо прохід правим флангом і удар Зінедіна Зідана. Таких от моментів, як зараз, ви бачите у повторі. Боротьба за м'яч і у першому таймі було чимало, і у другому. Зараз штрафний призначено в бік воріт збірної України. І не досить велика, там із двох-трьох футболістів, адже м'яч встановлено десь на відстані метрів тридцяти від воріт. Так вишиковано стінку із трьох футболістів, і французи готуються виконати штрафний удар. Зробить це, звичайно, Зінедін Зідан. До нього підійшов Тюрам, але, на мій погляд, все-таки Зідан буде виконувати цей штрафний удар.
Весь в увазі Олександр Шовковський. Навісна передача. М'яч не вийшов за межі поля. Триває атака збірної Франції. Ще одна прострільна передача, але там досить спокійно Попов вносить м'яч із свого штрафного майданчика. Потрібна точна передача і утримати м'яч нашим футболістам. На лівому фланзі Сергій Коновалов набирає швидкість, його атакує Ліліан Тюрам. Коновалов обігрує Тюрама. Поруч із Коноваловим Косовський одержує передачу. Навісна передача і не вдалося таки Андрію Гусіну головою пробити по воротах Фаб'єна Бартеза. Ну а потім уже французи, ліквідовуючи загрозу, не роздумуючи, виносять м'яч по...
Зідан дуже багато переміщається полем, встигає у різні його ділянки, але поки що його ефективність не призвела до особливого загострення. Ось зараз заміну готує ще одну Йожеф Сабо. Там ви бачили, це Едуард Цихмейструк, вісімнадцятий номер. Попереду Лалан. Пірес і далі Лалан. Напевно, гратиме на нього. Саме так отримує форвард і б'є. Отримує м'яч і ударив, але Олександр Шовковський на місці. Це на той удар, який може вивести з рівноваги нашого голкіпера. Гри, а її немає. Ви зараз бачите ще раз цей момент атаки французів. Лалан б'є і Шовковський накриває м'яч. Ось
Сталося це на тридцять п'ятій хвилині другого тайму. Відмінно зіграв Олександр Шовковський. Ну і заміна остання вже в цій зустрічі у складі національної збірної України. Замість Андрія Гусіна у гру вступає під вісімнадцятим номером Едуард Цихмейструк. Всі три заміни Йожеф Сабо вже зробив. І до завершення матчу залишається трохи більше десяти хвилин. Ми, звичайно, ще не знаємо, скільки додасть до основного ігрового часу. Робив неточні передачі, і наші футболісти могли б скористатися такими подарунками. Удар, підступний удар. Господарі поля продовжують атакувати ворота Фаб'єна Бартеза. У другому таймі наші футболісти виглядають краще, ніж їх суперники. Андрій Шевченко, небезпечний момент, удар! Метрів десять було до воріт по діагоналі. Андрій Шевченко мав слушну нагоду для того, щоб нарешті таки розпечатати ворота Фаб'єна Бартеза. Ну що ж, в цьому епізоді не поталанило. Будемо чекати наступних. Подивіться у повторі. Хороша атака нашої команди. Удар Андрія правою ногою. Ну, щоправда, удар прямим.
проти нашого півзахисника Фаб'єн Бартез готовий прийняти удар ще раз. Подача Косовським, вистрибують футболісти. Фаб'єн Бартез готовий забрати м'яч, але промахується повз нього, що фіксує боковий, показує, що кутовий. Юдалас там підбіг. Ні, удар від воріт. Головний був ближче до ситуації. Власне, оце Сергій Коновалов,
І удар по воротах над поперечиною. Ну що ж, до закінчення матчу залишається приблизно хвилин вісім, можливо, трохи менше. Тут Карембе. Крістіан приймає м'яч, але Віталій Косовський заважає йому в першому епізоді, а в другому все-таки
який є, призводить до того, що ми нормально подивимося на Міжнародному рівні. Зараз був на вістрі атаки Андрій Шевченко, але трошки бракувало йому для того, щоб прийняти цей м'яч і увігнати його у сітку. Все ж таки, звичайно, дуже велике напруження цього матчу. Нам дуже хочеться поставити знак оклику у цьому поєдинку. Лужний навішує у штрафний майданчик. Там Ребров був першим біля м'яча, пробив, але не зміг завершити вдало цей удар. Ось розчаровані, розчаровані наші вболівальники. Але, звичайно, це тимчасове розчарування, адже ми сьогодні класно виглядаємо і нуль нуль це ж ніяк не програш. В будь-якому разі, якщо так завершиться матч, не забігаючи вперед, але зауважимо, то ми все ще будемо лідерами групи чотири.
Ну і тим часом арбітр матчу Хью Даллас дав фінальний свисток і сповістив про те, що матч у четвертій відбірковій групі Євро дві тисячі у Києві, де зустрічалися збірні України і Франції, завершився в нічию нуль нуль. Отже, збірна України продовжує лідирувати в четвертій групі. У нашої команди шістнадцять очок, у команди Франції п'ятнадцять очок. І п'ятнадцять очок після сьогоднішньої перемоги над вірменами стали у, стало у команди Росії. Отже, ці команди, ну і, можливо, збірна Ісландії продовжують відчайдушну боротьбу за перші два місця у турнірній таблиці. Нагадаю, що наступний поєдинок наша команда проведе наступної середи на виїзді із командою Ісландії, а потім заключний матч із командою Росії. От в цих то поєдинках все і вирішиться.
Безумовно, нас ще чекає дуже напружений час. І сьогодні, сподіваюся, вам було приємно разом із вами спостерігати за гру наших хлопців. Оце Андрій Гусін зараз на ваших екранах. І за тим новим продуктом, який ми сьогодні вам запропонували і перед матчем, і е, після його закінчення. Це Йожеф Сабо, старший тренер нашої національної команди. Власне, залишайтеся біля своїх екранів. Зараз на вас чекає.
Щойно закінчився матч Україна-Франція, і в нас є можливість поспілкуватися з старшим тренером національної збірної України Йожефом Сабо. Пане Сабо, ваші враження про матч? Чи виконали наші хлопці ваші установки?
Ну, я могу только сказать, что я, в общем-то, доволен результатом. Хотим мы этого или не хотим, но мы играли против чемпионов мира. И, в общем-то, сегодня французы, э, я их не узнал, потому что они сыграли на э, морально-волевых, если можно так сказать. И, в общем-то, выиграли всю борьбу. Они сыграли примерно так, как в финале чемпионата мира, если еще не лучше. Ну, что, если можно говорить, ну что, спасибо нашим ребятам, что они отстояли. К сожалению, мы сегодня не могли показать лучшую игру. Есть много факторов, в которых мы разберемся. Многие футболисты не набрали кондиции. Вы же видели, не будем называть фамилии. Вот, а найти какие-то замены просто невозможно в Украине.
Врешті-решт команда України залишається на першому місці. Отже, вся боротьба ще попереду. Залишилося два матчі. На що ми сподіваємося?
Самое главное, это сегодня вопрос номер один, восстановиться к Исландии. Потому что предстоит э, длительный перелет. Вы же видели, наши ребята устали. И никуда мы от этого не денемся. Если мы не восстановимся, конечно, нам в Исландии будет тяжело. Там, в общем-то, команда очень приличная. И они сегодня дома принимают Андорру. Я не думаю, что они, в общем-то, выложатся. Поэтому это вопрос номер один. Задача, как восстановить ребят к Исландии. А вся борьба впереди, это естественно.
Ми вам дякуємо і бажаємо успіху нашій команді і вам особисто.